Про головне події в Харкові та області шостого травня. Близько двох годин тривала сьогодні атака шахедів на Харків. Вибухи розпочалися після третьої ночі. Мер міста Ігор Терехов повідомив про двадцять ударів по восьми локаціях у чотирьох районах міста. У ГУ Д С Н С відзначили, виникли шість пожеж, дві з них продовжували гасити протягом дня. Найпотужніше палали дві локації на Салтівці – розважальний комплекс і ресторан «Британія» на Журавлівці та ринок «Барабашово». Віце-президент концерну АВК «Ко», що володіє ринком, Олександр Макаренко заявив про вигоряння близько дев'яноста магазинів і пошкодження приблизно такої ж кількості. Удар припав по території нового майданчика дитячого ринку. На цих двох локаціях обійшлося без постраждалих, але вони були в Холодногірському районі. Там Б П Л А влучив неподалік багатоповерхівок, у них повилітали вікна. Троє чоловіків і жінка отримали гостру реакцію на стрес, повідомила Харківська обласна прокуратура. Також приліт був в індустріальному районі, по території цивільного підприємства. На тлі чергового удару по об'єктах бізнесу в Харкові знову постало питання особливого економічного статусу для регіону. Бізнес у місті, по якому шахеди прилітають десятками, працює без компенсації програм відновлення, навіть без можливості взяти кредити через ризики. Фінансові та податкові умови не можуть бути однаковими для бізнесу в Харкові та у Львові. Написав у Фейсбуці віце-президент Асоціації нерухомості України Ігор Балака. Публікація за кілька годин зібрала майже тисячу репостів. А в коментарях харків'яни обурюються відсутністю реакції державної влади. Відзначимо, що питання особливого економічного статусу для Харківщини порушують далеко не вперше. Наразі бізнес звільнений від місцевих податків. Але всі державні сплачує на рівні із колегами в тилу. Відбувся обмін полоненими між Україною та Ер Еф. Додому повернулися двісті п'ять українських захисників, із них семеро воїни з Харківщини, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Один звільнений захисник з Харкова, троє з Богодухівського району та по одному з Чугуєва, Лозової та Харківського району. Крота виявили в бойовій бригаді Зе Ес У на Харківщині. Про це повідомила Служба безпеки України. У роботі на російське Ге Ер У підозрюють контрактника, який проходив службу на Куп'янському напрямку. Слідчі задокументували, як той через месенджер спілкувався з російським куратором і передавав йому координати свого та інших підрозділів з передової. Інформацію окупанти планували використати для ударів по позиціях і штабах Зе Ес У. Проте військова контррозвідка Ес Бе У завчасно викрила ці наміри та запобігла їх реалізації. Підозрюваний у СІЗО без права внести заставу. Йому світить довічне з конфіскацією. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!